Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Дякую, що підписані на канал Яніна Соколова. Якщо ще ні, будь ласка, візьміть свого українського пальчика, натисніть кнопку «Підписатися» і отримаєте дезінфікацію мізків від всього непотрібного, тільки правда і свіжі новини щодня. Дякую, що на нас підписані. Сьогодні говоримо про Бахмут. Останні кілька днів, порції хороших новин, в яких, напевно, важко розібратися. Тому ми сьогодні створили відео, аби коротенько вам розказати, якою є ситуація насправді, з огляду на нашу інформацію, яку ми отримаємо від джерел у третій штурмовій бригаді і не тільки. Отже, друзі, дійсно є дуже гарні новини. Українські війська зараз контролюють південно-західну частину Бахмута. Про це заявили в Міністерстві оборони. Ворог без перерви протягом минулого дня атакував місто, стягнув більшу частину своїх резервів і значно посилив угруповування. Їм не вистачає тих сил, які зараз є, тому вся концентрація мобілізованих туди, в Бахмут. Але наші захисники цією інформацією володіють і були готові до такого розвитку подій, тому на окремих ділянках почали штурм і посунули ворога на один кілометр. Дякую, котики. Під час боїв, які відбулися шістнадцятого-сімнадцятого травня, третя штурмова бригада провела наступальні дії на західних околицях Бахмута. Для чого, друзі? Для того, щоб створити плацдарм для подальшого контрнаступу. Ширина смуги прориву склала дві тисячі метрів, глибина сімсот метрів. Попереднього супротивника щонайменше п'ятдесят двохсотих і до сотні трьохсотих. Деталі цієї операції, власне, з перших вуст Андрій Білецький, командир тактичної групи А у складі третьої штурмової бригади. Послухайте.
Слава Україні! Про перебіг боїв шістнадцятого-сімнадцятого травня в смузі оборони третьої окремої штурмової бригади. За час дводенних штурмових дій продовжується розгром сімдесят другої бригади Російської Федерації. Цього разу були розбиті та біжали з поля бою перша та друга роти цієї бригади. Разом з ними біжали так звані «Шторм Зет». Це аналог вагнерівських зеків, але яких вербує безпосередньо Міністерство оборони Р Ф. Під час цих дводенних боїв бійці третьої штурмової бригади знищили більше п'ятдесяти військовослужбовців противника, захопили значну кількість трофеїв у вигляді техніки, озброєння та полонених. Бійці першого штурмового, першого механізованого, другого штурмового батальйонів захопили позиції противника та просунулися на ділянці шириною два кілометри та глибиною сімсот метрів. Вся ця ділянка очищена від окупантів і надійно утримується українськими військовими. Під час дводенних боїв треба особливо відзначити роль танкових екіпажів третьої бригади.
Наступ не дається нам легкою ціною. Противник не тупий, вбогий та боягузливий, як його показують деякі експерти. Противник впертий та жорстокий. Але ми рухаємося вперед, ми вигризаємо кожен метр української землі. Слава Україні!
Американці теж оновили свою карту. Я час від часу вам її показую, аби ви орієнтувалися, яким чином діє ворог і як просуваємося ми. Так от, Інститут вивчення війни підтверджує, що дійсно З С У перехопили тактичну ініціативу в районі Бахмута. Фактично йдеться про створення плацдарму для подальшого наступу і відсовування ворога від лінії оборони. Якщо ви, друзі, хочете оперативно слідкувати за всім, що відбувається, то оплески просто моїм друзям і знайомим з третьої штурмової бригади. Підпишіться на їхній YouTube канал, і там бійці регулярно показують, як знищують ворога на передовій. Далі ми вам покажемо відео. На ньому, як бійці бригади танками знищили черговий склад з Б К окупантів під Бахмутом. Це феєрично. Ще одне відео, друзі, з Бахмутського напрямку опублікував командувач сухопутних військ З С У, це Олександр Сирський. На цьому відео штурмові дії одного із спецпідрозділів десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Для розуміння ситуації, друзі, я хочу, щоб ви розрізняли, що є Бахмутський напрямок, а є сам Бахмут. Тобто, коли ви чуєте про ситуацію на Бахмутському напрямку, це не означає, що вона змінилася в самому Бахмуті. Так от, на Бахмутському напрямку захисники звільнили майже двадцять квадратних кілометрів. В самому місті нині точаться запеклі бої. Там ворог дещо просувається. Про це повідомили в Міністерстві оборони. Ну, він може просуватися, але якщо ви собі уявите перед очима карту, то, контролюючи все навколо, ворог може просуватися всередині Бахмуту. Але якщо ми створимо оточення, то просуватися вони зможуть тільки в одному напрямку. Розумієте, в якому. Спонсор так званої групи Вагнера Євгеній Пригожин вісімнадцятого травня визнав, що найманці не можуть оточити українські війська а в Бахмуті через втрату стабільних флангів на північ і південь від Бахмута. Військові оглядачі, які цей літопис Вагнера будують в своїх е, телеграм-каналах, я маю на увазі з боку ворога, звинувачують російські звичайні сили у військових невдачах в Бахмуті та навколо нього. Мовляв, якби всі діяли як Вагнер, і якби Вагнерів були снаряди, то все би було прекрасно. А так ніт. Ну а намагання Пригожина, друзі, звинуватити російських військових у невдачах навколо Бахмута спонукають деяких ультранаціоналістів звинувачувати його у використанні битви за Бахмут для задоволення власних амбіцій.
Це от росіяни всередині там срачі свої на цю тему влаштовують, що, в принципі, нам на руку. Пригожин у своїй свіжій заяві вкотре заістерив, мовляв, фланги вагнерівців безсовісно просрали, це цитата була, російські регулярні війська, які начебто відійшли до п'ятисот сімдесяти метрів на півночі Бахмута та оголили важливі фланги. Ну і сказав, що місто не вдасться захопити у найближчі дні, і попросив зберігати терпіння, бо далі цитата прекрасна: «Щастя любить тишину».
Я официально всех информирую, Бахмут еще не взят. Есть квартал, который называется «Самолет». Он представляет из себя неприступную крепость из грядки многоэтажных домов, которая находится на юго-западе Бахмута. Там сейчас идут тяжелейшие бои. Тяжелейшие. Поэтому Бахмут и завтра, и послезавтра вряд ли будет полностью взят. Поэтому большая просьба, счастье любит тишину. Дайте закончить дело.
Аби зрозуміти, друзі, масштаби боїв, які точаться зараз у Бахмуті, ми вам покажемо супутникові знімки, подивіться на них. Їх опублікувала компанія «Максар». Це місто з різницею в рік. На фото можна порівняти, яким було місто в травні дві тисячі двадцять другого року і яким є зараз. Перед тим, як записати це відео, я поспілкувалася із моїми джерелами в двох бригадах, які нині захищають Бахмут. Вони сповнені стриманого оптимізму. Не буду розкривати вам деталі, думаю, незабаром ви про них дізнаєтеся, але, але все рухається в правильному напрямку. Ми готуємо плацдарм для контрнаступу, який дуже-дуже сподіваюся і вірю в наших котиків, буде успішним. Сьогоднішня ніч в чергове в десяте була безсонною, але хочу, щоб ви не забували, ворог має на нас плани щодо атак і наступні дні. Тому, будь ласка, проходьте в бомбосховище або шукайте безпечні місця мінімально у ваших хатах. Нам ще відбудовувати країну. Ми маємо бути як мінімум живими. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Друзі, дякую, що підписані на мій канал. Для нас це дуже-дуже цінно. Підпишіться, якщо ще ні. Допомогти нам створювати відео можна в описі під цим матеріалом. До зустрічі!